Привіт, друзі! І вітаю вас на каналі CraftOil. І сьогодні у нас буде нестандартний експеримент. Такої олієчки у нас ще не було. І це олія із сої.
Так, саме з тої сої, з якої роблять соєвий соус, але ми спробуємо витиснути не соус, а олійку.
І чесно, ми самі не знаємо, що з цього вийде. Але якщо ти натиснеш вподобайку та підпишешся, може щось і вийде.
Ось це звичайна українська соя. Її зараз купують і фермери, і виробники, бо вона реально універсальна.
З такої сої роблять не тільки соус, а й олійку, соєве молоко, тофу і навіть таку штучку, як окара. Це типу вичавки, які теж йдуть у їжу. А ви взагалі чули про цю окару? Ви її куштували, може? Напишіть в коментарях.
А ще сою часто беруть у нас CraftOil як сировину для переробки, бо з неї виробляють сотні різних продуктів, і харчових, і технічних.
І так, віджимати будемо на маслопресу італійцю. Детальніший огляд у нас є в вкладці, в плейлисту, точніше, маслопреси. Е, будемо брати півтора кілограма сої в трьохлітровій капролоновій діжечці. І по часу, по часу десь тридцять хвилин будемо віджимати.
тридцять хвилин.
І подивимося, чи буде там олія, чи не буде. Бо це щось, я ж кажу, це щось новеньке.
Ну що, підготували діжечку, засипаємо сировину, зважуємо, трішки перебрали. Чудово. Ставимо мішечок в діжечку і ставимо поршень. Ставимо діжку в маслопрес. Обов'язково центруємо, ставимо тару для олійки і запускаємо.
Так, тиск наростається. Кульмінаціонний момент. І що у нас? Ну, запах такий, прям такий, як з зеленого горошку. З огороду, в селі. Ось, ну, поки чекаємо, нічого. Тиск є. Ну, соя вона така і тверденька ж у нас. Ось, воно чутно навіть. Тому треба почекати. Так, давайте ще раз підіжмемо. Піджимаємо. І І нічого поки. Звук. Ну, звуку я не чую, як на коноплі, наприклад, чи чорного кмину, що так тріщить. Е, то це перші ознаки того, що е, починає йти олійка. Тут такого звуку немає. Ой-ой-ой, друзі, а ось і перші каплі. Е, по, по часу, ну, може, хвилини три. От, на два підкачування і пішли капельки. До речі, колір, друзі, ну такий дуже сильно насичений жовтий. Ось, наприклад, у нас зараз давиться льон. Ось, тут він же ж, як ви бачите, теж такий жовтий, але більш зеленим відтіночком. То тута, тута прямо жовтий. Цікаво. Так, ну, оскільки перві каплі пішли, засікаємо півгодиночки і дивимося, скільки воно дасть нам олії. Ну, колір просто бомба. От, і дивіться, дивіться, як інтенсивно капля йде. Так, це у нас була автоматика. От, це, виходить, третє підкачування пішло. От, все, тепер чекаємо. Анатолій, а покажи нашим глядачам, що тут у нас відбувається.
Ну, ось це наші сьогоднішні замовлення. Тут ми тиснемо чіа, ось на цих двох твоя улюблена конопля, а тут в нас льон.
О!
Зараз дотиснемо, розільємо і будемо відправляти нашим клієнтам.
Так, і ось, наприклад, конопляна, да? Тут же ж сімсот уже мілілітрів. Скільки це вже часу?
Ну, десь приблизно тридцять хвилин давимо.
тридцять хвилин. І це ж, до речі, друзі, п'ятдесят тонн. От, на тридцятки, ну скільки тут? Ну, триста. От, майже в половину. До речі, друзі, у нас є відео порівняння цих двох маслопресів на виході олії з чорного кмину. Тому обов'язково подивіться, якщо ви зацікавлені в е, придбанні маслопресу. От, а льон, скільки він уже тиснеться.
Так само.
Тобто це все в один час, да? І ось бачите, льон, він трішки м'якший, слабша культура, чим е, конопля.
Ну, так, так.
І от, ну, тут видно, о, це ж тридцятка і це. Тобто різниця є. Тому е, завжди е, прирівнюйтесь до сировини, щоб узнати точний, ну, навіть не точний, а приблизний об'єм олійки. Не до маслопресу, а до сировини.
Ну що, пройшло тридцять п'ять хвилин. Давайте подивимося, що ми отримали. Ну що, десь приблизно сто десять мілілітрів. Колір такий солом'яно-жовтий, схожий на гірчицю. А тепер давайте продегустуємо.
Почнемо ми, мабуть, із запаху, Анатолій. Нюхаємо.
Ну, запах такий пряно-горіховий, навіть схожий на гірчицю.
Угу.
Да, він такий пряний. Да, і схоже на гірчичку. Ну, блін, так прикольно.
Угу.
Такий. Вначалі він такий пряний, а потім так різко. Файно. Е, давайте попробуємо на смак. Що ж воно таке? Бо це, це олійку ми перший раз робимо. М. Ну вона, до речі, не дуже в'язка. І реально горішком. І ще навіть є нотки гарбузової олійки тут. А от воно що то це нам напомина. Ну і звичайно, як по мені, то ця олійка дуже буде класна в салатики. О. Але давайте протестуємо її не з салатиком, а порівняємо її з соєвим соусом. Ну і звичайно ж, якщо так, то потрібні суші. Ось такі у нас суші. От, е, що ми е, в одну тару ми наливаємо соєвий, соєвий соус. Так, е, ну це щось буде нестандартне, друзі. От, е, що це соя, що це. Але що буде смачніше з сушами? Соєвий соус все ж таки, чи олія із сої? Олія із сої, друзі. Так, е, Анатолій. Палочки.
Тримаю.
<laughs> Так, е, о, а не поклали нам, да? Ну, я, ми не вміємо так. Е, давай почнемо з соєвого соусу, щоб порівняти. Так, тримай салфеточку.
Дякую.
От. От, це буде тяжко, друзі. Я не привик отак. От. Ну. Ну,
Смачно.
як звичайні суші, які ми замовляємо. Ось. А тепер давайте попробуємо все ж таки ці ж самі суші з олійкою сої. Одразу, що я помітив, це те, що ось такий колір. І вже більш естетично виглядає сам рол цей. М.
Навіть смачніше, ніж соєвим.
В, в рази смачніше, немає оцього м, різкого, такого гоструватого, а він такий м'якенький, пряний. Ось.
Солодкуватий такий.
Да, да, навіть є нотки солодощів тут. Ну, це реально круто.
Угу.
Це реально круто. Щось нестандартне, давай другий попробуємо. Да, цей раз не рибка, а вже ось креветочки. Також, ну давай перший, як за, за, этот, в сої. Да, в сої пробуємо.
О! Тут чується прям соєвий соус. Страшне як. Ну, стандартний, але от мені гоструватий. Ось. А тепер давай попробуємо із соєвою олією. Ось так. Ну, колір, що на рисі, це, ну, це просто вау. Подивіться, капає так. Ну, а це воно. От реально.
Насправді в рази краще, ніж з соєвим соусом.
От воно якось оця солодкуватість, вона додає смаку.
Да, воно підсилює смак.
Реально підсилює. І таке, от знаєте, як, м- як ото є такі суші, що там грушу додають, то оце, от воно, вони майже схожі між собою.
Вау.
Ну тут просто що така пряність є. О, реально, попробуй. Прикольно.
В рази лучше, реально. В рази реально лучше. Це, тобто це не на відео, це реально.
Приятно. Да.
Ну а тепер давайте подивимось, як соя поєднується з м'ясом. У нас це звичайний хамон.
Відкриваємо і вмикаємо. Угу. Все, взяли. І давай, Анатолій, пробуй. Опа. Всі ж ми знаємо, що хамон — це таке сольоне м'ясо. То за цією олійкою в рази воно стає м'якішим. От оця горіхова нотка, ну це просто вау. Це можна їсти, їсти і їсти. От. Ще б можна би було додати якихось спецій в цю олію, щоб ще в рази було цікавіше. Але і так, ну це просто вау. Це одразу треба спробувати, друзі. Ну, ну звичайно ж, помідоркою. Тепло ж пішло, у нас своя природа. Натурально. Реально, друзі, спробуйте. Це просто вау. Це таке приємне доповнення. І так, Анатолій, давай підведемо підсумки. Суші. Соєвий чи е, соєва олія.
Та соєва олія просто без варіантів.
Це просто це десять із десяти.
Тільки вона.
Хамон, ну тобто м'ясо, можна любе м'ясо брати.
Ну, теж з хамоном, ось, олійка, ну просто ну, вау. Це феєрверк смаків.
Воно, я ж кажу, це, це таке дуже приємне доповнення. Така горіхова солоденька нотка. Обов'язково куштуйте. Обов'язково. Так що, якщо ти хочеш справжній, ніжний, натуральний смак, олія із сої буде твоїм варіантом. Але якщо ти хочеш гостринку і такий, ну, різкий смак, то вибирай як по стандарту соєвий соус. І тепер ти знаєш, що сої буває не тільки соєвий соус, а ще й справжня олійка.
А якщо хочете, щоб ми вичавили ще щось таке, пишіть в коментарях, ми обов'язково все перевіримо.
Да. І, звичайно, підписуйся, став лайк і до зустрічі у наступному відео.